От достиг амарант, і почав він вже, от де китиці хиляться і ламаються, навіть під власною вагою. І прийшла пора його вже збирати. І вже починає сипатись. Ці мітли зрізаємо. Давай мішок, мішок, мішок. І складаємо в мішок. Ось ці зрізані штурпаки треба буде подрібнити, порізати на кусочки, тут же їх кинути на цьому місці і переорати, щоб зберегти родючість землі. Ось воно, наше золото.